2017 рік – це рік інфраструктурної інтеграції України, внутрішньої та європейської. Ці процеси мають бути паралельними і однаково успішними. 12 червня 2017 року для громадян України повноцінно запрацює безвізовий режим із країнами Шенгену. Українці зможуть їздити без віз до всіх країн-членів Європейського Союзу. Окрім того, безвіз працюватиме для в'їзду до чотирьох асоційованих держав Шенгенської угоди, а саме Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії. Загалом 30 держав відкриті для українців. Хотів би особливо наголосити, що цей безвізовий режим – величезний здобуток президента України та всієї української дипломатії. Українці стають вільнішими, це те, за що ми боролися і продовжуємо боротися. Європа стає ближчою. Міністерство робить все, щоб Європа стала не лише ближчою, але й доступнішою і дешевшою. Лоукости, пряме залізничне сполучення, розбудова прикордонної інфраструктури, подорожі до Європи повинні стати звичною справою для українських громадян. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб гідно забезпечити попит з перевезеннями країнами ЄС, які прогнозовано збільшиться з 12 червня. Ми розширюємо пряме залізничне пасажирське сполучення з Європейським Союзом. 23 грудня 2016 року на ініціативу Міністерства інфраструктури розпочав курсування поїзд «Інтерсіті Плюс» з сполученням Київ-Львів-Перемишль. Цей напрям виявився напрочуд популярним серед українців. Укрзалізниця зараз опрацьовує можливість призначення курсування другої пари поїздів з сполученням Київ-Львів-Перемишль, так званим нижнім ходом, через станцію Вінниця, Хмельницька та Тернопіль. Сумарне населення міст Вінниці, Хмельницького та Тернополя з агломераціями перевищує 1 мільйон людей. Це означає, що для 1 мільйона українських громадян Європа стане доступнішою. По станції Вінниця та Хмельницький будуть забезпечені зручні пересадки на поїзди Хмельницький-Лисичанськ, Маріуполь-Львів, інші поїзди в напрямку Миколаєва, Херсона, Одеси, Кишинєва. Тобто фактично всі регіони України отримують зручну стиковку в напрямку Польщі, окрім того, вдасться залучити пасажиропотік з Молдови. Сполучення з Республікою Польщею Ковель-Хелм. З 11 червня 2017 року ми запускаємо нове сполучення між Україною та Польщею за маршрутом Ковель-Хелм. В даний час планується експлуатація однієї пари поїздів із подальшим збільшенням до 2-3 пар, залежно від попиту пасажирів. На першому етапі проходження прикордонного та митного контролю заплановано по станції Ягодин та станції Дорохуськ, Республіка Польща, з подальшою організацією перевезення контрольних процедур під час руху поїзда.
Відстань у майже 90 кілометрів поїзд долатиме за 2 години 45 хвилин. І тут ще треба буде над цим попрацювати, бо мені здається, що для 21 століття ця швидкість є доволі дивною. Також з 1 серпня 2017 року планується новий маршрут Львів-Краків. До кінця року пасажиропотік Україна-ЄС залізничним транспортом ми плануємо не менше 100 тисяч пасажирів на місяць. Перемишль та Хелм утворили вже хаби для подальшого сполучення з іншими містами Польщі та Європи. Укрзалізниця опрацьовує інші напрямки прямого пасажирського залізничного сполучення з країнами ЄС, а саме Мукачево-Будапешт, Київ-Вільнюс, Мінськ-Варна, Київ-Відень, Одеса-Кишинів. Залізничне сполучення України та Угорщини забезпечується курсуванням безпересадкових міжнародних вагонів сполученням Київ-Будапешт та Львів-Будапешт. З метою впровадження пасажирського сполучення Мукачево-Чоп-Будапешт, Угорщина, Укрзалізниця опрацювала технічну можливість та різні варіанти реалізації проекту впровадження даного пасажирського сполучення. Наразі триває робота із залучення інвестиційних коштів та міжнародних грантів для реалізації даного проекту. Окремо хотів би презентувати вам проект потягу п'яти столиць. Мета його – об'єднати залізничним сполученням 5 європейських столиць – Київ, Мінськ, Вільнюс, Рига та Таллін. Перспективне продовження до Одеси, сполучення Балтійського та Чорного морів. Особливо важливо, що це сполучення відбуватиметься колією 15-20 мм. Це означає відсутність перестановки і втрати часу для пасажирів. Такий потяг сполучить Україну з трьома країнами Європейського Союзу. Наш мегапроект, який, я сподіваюся, буде не лише єдиним, а ми в подальшому будемо мати їх більше, це Бескидський тунель. Активне будівництво тунелю ведеться з листопада 2013 року. Як ми вже зазначали, що за час його планування будівництва в Україні змінилося близько 10 урядів і відбулися дві революції. Я сподіваюся, що цей уряд завершить роботу над його запуском. Щоденно на об'єкті задіяно 47 одиниць спеціалізованої техніки та 510 співробітників. Завершити весь комплекс робіт планується в четвертому кварталі 2017 року, а ввести в експлуатацію в другому кварталі 2018 року. Після завершення будівництва пропускна здатність тунелю збільшиться більш ніж вдвічі – з 47 існуючих до 100 пар поїздів на добу.